Вітаю вас! Невід'ємною умовою успішного функціонування економіки будь-якої держави є наявність професійної конкурентоспроможної робочої сили. В умовах світової фінансової кризи негативні тенденції розвитку торкнулися й вітчизняного ринку праці. Напруженими для України були 2008-2009 роки. Проте, незважаючи на економічні негаразди, експерти стверджують, що вже у минулому році вітчизняний ринок праці пожвавішав. Причому позитивна динаміка зафіксована практично в усіх базових секторах ринку. Чи так це насправді? Що відбувається сьогодні на ринку праці в Україні та чого чекати надалі? Гість передачі «Перспектива» – народний депутат України Оксана Продан. Оксана Петрівна, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, що відбувається сьогодні на ринку праці України?
Ну, за даними Міжнародної організації праці, в Україні сьогодні є понад 1,8 мільйонів людей, які не працюють, саме працездатного віку. За даними Кабінету міністрів, які оприлюднювали декілька разів і прем'єр-міністр, і інші посадовці, в Україні до 5 мільйонів людей, які працюють неофіційно. Оце те, як декларує сьогодні виконавча влада, які працюють, не оформившись на роботі, яких немає в офіційному ринку праці. От, в принципі, це та ситуація, яка свідчить про відсутність легальних робочих місць для мільйонів людей сьогодні в Україні. Або тих робочих місць, я зразу з боку роботодавців, які би гарантували, надавали нормальні умови оплати праці, тому що це те, заради чого люди йдуть працювати в основному. Тому наш ринок праці, на жаль, сьогодні виконавчою владою практично не стимулюється, і те, що люди сьогодні можуть зробити, вони і роблять. І зміни, які позитивні відбуваються, це відбувається виключно за рахунок зусиль самої людини, яка хоче працювати, яка працює.
Хто потрібніший сьогодні на ринку праці?
На ринку праці сьогодні є при наявності великого ступеню безробіття є дефіцит у бізнеса, у роботодавців стосовно професій робочих високої кваліфікації. Я знаю ситуацію, коли привозять за кордону працівників, які робітників, але з високою кваліфікацією, коли сьогодні не можуть знайти ні слюсаря, ні зварювальника. Це ті роботи, які колись готувалися в ПТУ, ті професії, але яких сьогодні, на жаль, немає на ринку. Невисока заробітна плата, складні умови роботи, і люди не йдуть на ці роботи.
Може, проблема в тому, що висококваліфікованим робітникам з-за кордону платять більші гроші?
Тому наші українські?
Ну, за кордоном платять більше, але яка ситуація?
Ні, що вони за кордону їдуть до України працювати.
Справа в тому, що сьогодні є та ситуація, коли роботодавець готовий платити гроші, але немає кому, немає тієї кваліфікації. Є люди, які недостатньо кваліфіковано виконують ту чи іншу роботу. Чому так відбувається? Тому що замовлення на освіту, на державні місця освітні, вони абсолютно не коригуються жодним чином з бізнесом, з ринком праці, які ж саме професії потрібні. І це відбувається не один рік уже. І, відповідно, ринок праці сьогодні пропонує тих, кому цікавіше люди, батьки, коли дивляться на список спеціальностей для своїх дітей, юрист, економіст, оце і тепло, і гарно, знаєте, вибирають щось таке. Насправді юристів, економістів, хоча я маю і те, і інше, да, він насичений цими спеціальностями, і саме бізнес сьогодні потребує кваліфіковані робочі кадри.
Наш ринок вже насичений такими спеціальностями, так, і потребує робочих професій.
Це те, в чому є дефіцит, але, на жаль, знову ж таки, я повертаюся до функцій держави. Сьогодні центри зайнятості не надають можливості. Є процедура, є законом передбачені механізми, коли роботодавець заявляє державі, в центри зайнятості надає звітність і каже, мені потрібні такі, такі, такі спеціальності. Цих людей центри зайнятості не надають роботодавцям. Більше того, навіть програми перекваліфікації, які сьогодні працюють і по яким по різним категоріям готують начебто людей з безробітних в майбутніх працівників, не готують саме ці спеціальності, які потребують сьогодні на ринку праці.
Професійно-технічні училища нині готують не стільки з виробничих, скільки все з тих же офісних спеціальностей, яких і так достатньо в Україні. Чому держава ніяк не реагує, чому не дає замовлення?
Як я це розумію, і це не просто моє розуміння, ми вже деякий час аналізуємо роботу освітніх закладів і вимоги бізнесу, тому що насправді бізнес потерпає від відсутності необхідних для нього кадрів. Немає програми зв'язку між Міністерством освіти, яке замовляє в вузів ті чи інші спеціальності, і немає зв'язку з бізнесом, незважаючи на те, що я знаю багато фірм, які заявляють про те, що їм потрібно. Я знаю багато організацій, які готові приймати участь і в практиці, і замовляти з нуля, чекати 5 років, поки підготують того спеціаліста, який їм потрібен. Але сьогодні державна система, державна машина працює з одного боку виключно на освоювання коштів в освіті, і ця освіта абсолютно не корелюється з потребою ринку. Це те, що у нас залишилося з Радянського Союзу. Колись Радянський Союз планував І визначало міністерство, кого треба готувати. Сьогодні планування як такого немає, сьогодні є ринкова економіка на ринку праці, але разом з тим освіта, підготовка кадрів для цього ринку праці знову ж таки залишилася за Міністерством освіти, за виконавчою владою і не пов'язана з вимогами ринку.
Ринок праці за радянських часів суттєво відрізняється від сучасного ринку праці. Мені здається, що останнім часом змінилося саме ставлення не до професій як таких, а власне до самої праці. Чи впливає це суттєво на ринок праці?
Є. Ну, по-перше, почнемо спочатку. Люди, коли перейшли з Радянського Союзу, коли була створена незалежна Україна, тоді, ви пам'ятаєте, тяжкі економічні умови, і люди були змушені шукати можливостей для самозбереження і збереження себе, своїх сімей, і шукали роботу самі. І це одна частина людей. Інша частина людей тоді не змогла адаптуватися. І да, дійсно, пішли в державу, пішли просити допомогу, тому що і держава була змушена це робити, тому що це громадяни України. І таким чином є, от в мене розуміння, вибудувалася така позиція у деяких людей, що держава все одно повинна мені допомогти. Я абсолютно впевнена, що держава повинна допомогти бідному, якщо він не має всіх тих фізичних можливостей, які потрібні для того, щоб працювати. Так, якщо людина не може працювати, їй треба допомогти. Держава зобов'язана утримувати і не просто утримувати, надавати нормальні умови життя для пенсіонерів, які відпрацювали вже. Повинна дбати про дітей. Але всі люди працездатного віку повинні дбати про себе самі. Вони повинні знати, що їхнє майбутнє і майбутнє їхніх дітей в першу чергу лежить за ними. Я впевнена, що це недоліки не тільки самих людей, які переклали свої зобов'язання на державу, це в першу чергу недоопрацювання або взагалі не робота, відсутність роботи виконавчих органів влади, які зобов'язані розказувати, пропагандувати, що коли людина працює, вона повинна мати достойну заробітну плату і вона повинна мати можливість реалізувати себе в повній мірі. Це повинна бути державна політика, якої сьогодні, на жаль, немає, але пов'язані речі. З одного боку, відношення людини. Колись держава заставляла працювати, незалежно від того, чи ти працюєш, чи ні, але в тебе була трудова книжка, і ти мав сказати, що ти десь працюєш обов'язково.
Були примусова праця, так?
Сьогодні держава не заставляє працювати. Більше того, наскільки я розумію, навіть термін громадські роботи, які зараз введені як покарання, да, як один із засобів покарання, вони практично не використовуються. Хоча в світі, в економічно розвинених країнах навіть відомі зірки періодично займаються прибиранням або допомогою хворим в тому випадку, якщо вони притягнені до якоїсь відповідальності.
Зрозуміло. Є, наприклад, безробіття в Україні, але є купа інших можливостей, професій, які пропонуються, але люди все ж таки не йдуть працювати, да, там двірниками на будівництво. Можливо, деяких просто влаштовує бути там на біржі, рахуватися, так, отримати якісь кошти і не перекваліфіковуватись.
Я думаю, що ті кошти, які сьогодні виплачують на біржі, які виплачують безробітнім, це не ті кошти, за які можна прожити. І будь-яка людина, вона змушена, навіть отримуючи кошти, шукати кращого для себе, кращого життя.
Додатковий заробіток.
Питання в тому, як держава це організувала сам процес. Чи держава роздає підряд ці кошти? І ми знаємо багато прикладів, коли центри зайнятості зловживають своїми можливостями і використовують не за призначенням ті чи інші кошти. Але є ситуація, коли людина за 900 гривень, за 700 гривень, які виплачують, вона прожити не може, вона шукає додаткову заробітну плату.
Скільки, до речі, сьогодні отримують люди на біржі, якщо рахується?
Ну, виплата йде в залежності від того, яка була попередня заробітна плата, і виплата йде спочатку перших 3 місяці виплачується одна сума, потім ця сума мінус 20%, тобто останні 6 місяців виплачується 50% від тієї заробітної плати, яка була, ну це нехай 500 гривень, нехай 600 гривень, це не ті гроші, за які людина буде жити.
На які можна прожити сьогодні в Україні?
Але знову ж таки ми повертаємося до питання нелегального ринку. Люди, які отримують кошти як безробітні, дуже часто працюють нелегально, тому що і там, і там ну, сумарно виходить якась сума. І питання, чому так люди роблять? Я впевнена в тому, що жодна людина не хоче свідомо порушувати закон. І порушує закон тільки тоді, коли її до цього змушує держава. Чому? Наприклад, для того, щоб виплатити 1 гривню заробітної плати людині, яка працює, я говорю зараз про приватний бізнес, про роботодавців, не про державну структуру, в якій різні ставки йдуть єдиного соціального внеску, податку з доходів фізичних осіб.
Угу.
Так от, для того, щоб заплатити за 1 гривню, роботодавець мінімум 50%, а іноді навіть більше, ніж гривня, в залежності від того, який вид робіт здійснюється працівником, повинен заплатити в державу. І коли приходить найманий працівник до роботодавця, роботодавець каже, я можу тобі платити 1000 гривень і платити з тебе 700 гривень, умовно кажучи, державі з твоєї тисячі. А можу тобі віддавати там 1500, але ти працюєш нелегально. Іноді навіть наймані працівники приходять і кажуть, мені не треба працевлаштування, ви мені дайте більшу зарплату. Тому що ми сьогодні розуміємо, що та солідарна пенсійна система, яка в нас є, вона не гарантує ні вам, ні мені, що колись, коли ми, дай Бог, доживемо до пенсії, ми зможемо щось отримати, да, хоч щось отримати.
Ми отримаємо пристойну пенсію, так.
І сьогодні люди роблять вибір.
Питання, як це вирішувати? Головне, і я разом з своїми колегами з фракції «Удар» ми внесли законопроект по зниженню ставки єдиного соціального внеску. Я абсолютно впевнена в тому, що коли відсоток відрахувань буде нижчий, тоді набагато більша кількість людей буде згідна платити своїх коштів, тому що ми повинні не забувати, да, формально відраховує роботодавець гроші, але роботодавець закладає в рентабельність якусь суму на оплату праці. І мені, як роботодавцю, я була директором підприємства, мені все одно, куди я ці гроші віддаю, як я віддаю. Це питання вибору найманого працівника. Чи він хоче всі гроші отримати сьогодні, ну, більше грошей, чи і бути застрахованим на майбутнє, або він вибирає сьогодні і не страхується, не сплачує до держави, і працює нелегально. В Грузії свого часу, коли починали реформи, поставили єдина ставка, єдиний податок на заробітні плати – це 20%. 20. І у них дійсно легалізовані заробітні плати. Та, у них процес розвитку економіки відбувається, але в нас немає розвитку. У нас вже навіть немає стабільності. У нас кожен день гірша і гірша ситуація в економіці. А це дуже пов'язані, на жаль, дуже пов'язані речі. І коли люди будуть легально працювати, це питання не тільки наповнення бюджету, і питання не тільки колись майбутнього їхнього пенсійного забезпечення. Сьогодні кожна людина, яка працює нелегально, вона не має жодного захисту від держави. Держава їй не дасть допомогу, якщо вона захворіє. Держава їй не дасть жодної компенсації, якщо, не дай Бог, відбудуться якісь надзвичайні ситуації, травма або щось на виробництві. Держава не компенсує жодних втрат, якщо, ну, в самі критичні ситуації, тому що сьогодні вибудовано законодавство так, якщо ти платиш внески, тоді держава тобі щось дасть. Цей мінімум, про який ми з вами знаємо. Але якщо внески ти не платиш, якщо ти нелегально працюєш, тоді держава жодних зобов'язань перед тобою не несе. Оце для мене це найстрашніше результат сьогоднішньої ситуації. Мільйони людей в Україні не мають жодних гарантій від держави, хоча Конституцією вони передбачені.
Торгівельна війна, яка розгорається останнім часом між Україною та Росією, не може не позначитися на ринку праці в Україні. На ваш погляд, як вона позначиться?
Ми вже вчора мали заяви від однієї великої торгівельної мережі, яка заявила про те, що вона буде звільняти людей. І Федерація роботодавців заявила про те, що криза експорту з України, а в нас з Росією величезний був товарооборот, і я сподіваюся, він залишиться. Я впевнена, що він залишиться. Це політичні питання і все. Але дійсно для українського працівника, для українського громадянина це величезний негатив, тому що якщо продукція не